Привітки усім, з вами aprii Майнкрафт, Майнкрафт Бета 1.8. Я знову тут, я живий, здоровий. Деколи буває, що я пропадаю, таке буває. Сьогодні хочеться, завтра не хочеться, післязавтра не хочеться, а потім бух, стрільний, я роблю куча всього. Сьогодні необичне відео, я вирішив додати деяку цікаву штуку, яка зробить відео по Майнкрафт набагато цікавіше. І ця штука... Колесо нефортуни. Ось. В чому суть? Коротше, тут є в мене завдання, я їх ще давно записав. Наприклад, кожні 5 хвилин відео я встаю і присідаю 5 разів. Використовування інструментів на цю серію заборонено, крафт заборонений і все тому подібне. І в чому суть? Як А! Вибачаюсь. <laughs> Як це все буде працювати? Як це буде, власне, працювати? За кожні 10 лайків я кручу колесо на наступне відео. За кожні 10 нових фоловерів ви самі обираєте в телеграмі, яка буде завдання. За кожні 10 коментарів я також кручу колесо. Можна бути два завдання в одне відео. Але від однієї людини приймається тільки два коментаря, і вони повинні бути на пару слів, і це повинно бути ціле речення без всяких заборонених речей. Слів. І так, коли я це оголосив, в мене було 90 фоловерів, зараз в мене 104, тому... Колесо нещастя! Якось придумав. <laughs> Так. І знаєте, яке сьогодні буде завдання в нас? Сьогоднішнє наше завдання. Заборонено торкатися землі на цю серію. Зараз я виведу телеграм. І сьогоднішнє... Зараз треба ще таку Майнкрафт на фоні вмикнути. І сьогоднішнє... Так, пип-пип-пип. І сьогоднішнє наше завдання. Заборонено торкатися землі на всю серію.
Це буде жорстко, це буде важко. Я можу торкатися каменю, але саме з землі, іменно grass, я не можу торкатися. Типу, я можу торкатися всіх блоків, окрім нього. Тому буде цікаво. Глянемо. К слову, це перед остання версія, точніше навіть остання версія перед релізом. Тому наступний ми буде вже 1.0. Єдине, що погане, ми вже стоїмо на землі. Я так і думав, що так буде. Трохи помінялися текстури, але що ми можемо зробити в цей раз? Ось так. І тепер ми в безпечному місці. Землі я все так само не можу торкатися, тому... Ой, нам треба бути дуже обережним. І легенько, потихеньку спускатися. Опа. Треба добути ще каменю. Опа. Потім це все, звісно, прибирати. Якщо я вдруг доторкнусь землі, я програв, я закінчую ролик. Що сталося з скринею? Скриня, що з тобою сталося? Так. Треба цю скриню, походу... Ай, блін, переробити. Що там у нас наверху все живе? Я давно вже тут не був, не знаю, що тут відбувається. Що і як тут відбувається. Так, треба зараз цією... Ой, гравій помінявся. Ой, який він некрасивий став. Він ще некрасивіший став, ніж до цього був. Ой, якось це все помінялося. Давайте ми трошечки перемістимо. І одну скриньку ми зараз зламаємо, щоб відновити текстуру. Так, з мечем поміняємося, з цим поміняємося. Забираємо і вертаємо все назад. Все. Ми повернули. Так, землі ми торкатися в це не можемо. Ми зараз направимося за піском. Пісок краще буде потім добути. І легше з ним буде працювати, власне. Але ми ще землю з собою візьмемо. Ой, камінчик, точніше. Лопата в мене є. Тому, власне, ми відправляємося за піском. Треба бути дуже обережним. Бо того, що неправильний рух, і ми програли. Все якось, ніби ми в іншому регіоні. Але, звісно, треба всі ці дерева вирубати, напевно, що на цю серію. Такий план. Так, ми погнали. Треба бути дуже обережним. Бо то ж неправильний крок і усьо. Ось, поки що я пропадав, я вибачаюся дуже. Постараюся повернутися більш активно бути, але можу нагадати, що більше лайків, більше коментарів, підписників. Фух, чуть не програв. Більше активу. Так, листя теж я можу торкатися. Так. Так. І ось так. Фух, так. На безпечній зоні. Розіб'ємося чи ні? Бігти можна?
Фух, живі, але вдарилися сильно, ви бачили? Ви це бачили? Так, добуваємо трошечки пісочку нам. Ми можемо боком торкнутися землі, але не можемо на неї ставати. Так, ой, що так? Не підлагуй. Час. Так, добудемо ще пісочку. Вже цей, в нас, к слову, появилася їжа. Вже нам треба буде щось добувати їжу, їсти. Так, окей. А я випливай, випливай. Випливай, погнали. Далі. Так, є. Добудемо побільше пісочку, щоб нам легше було з ним працювати. Сьогоднішній план — вирубати все дерево. Все до єдиного, що там є. Щоб не було цих проблем. З ось таких проблем з листками. Я не знаю, чому вони зараз є, хоча ще вроді би як не вийшло. Ще нові дерева ще не скоро появляться, але листки вже від нових дерев. Це дуже дивно. Так. Якщо я не помиляюсь. І земля вроді би не така більш як в савани стала. Чомусь. Але нічого. Так. Добуваємо побільше пісочку. Ай, чого мене тримає? Не тримайте мене. Оп-оп. Хопа, так, фух. Такс, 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 так. Пливемо вон туди. Пливемо туди і звідти ми обертаємося далі. Повертаємося до дерев наших. От ті дерева вон далі, то з ними все окей, з більшістю. Але ті, що прям близько до нас, то капець. І ще бажано сьогодні добудувати то, що я почав. Але я не пам'ятаю, що я почав будувати, чесно кажучи. По-моєму, склад. Якщо я не помиляюся. Да, склад, напевно, що. Тому будемо сьогодні в роботі зі складом. Так, здобудемо 2 стака піска, напевно, що, щоб нам було побільше. І тоді погнали ми далі. <coughs> Землю ми можемо добути, але ми не можемо її торкатися. Подивимося, чи зможемо ми пройти сьогоднішній челендж. Так, так. Ну і заодно буде пісочка нас багато. Так, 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 так. Хоп-хоп. Все, добуваємо. Якихось 2 стака нам вистачить на сьогоднішній ефір, так сказати. Сьогоднішнє відео. Так, опа. Воу, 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 воу. Зараз, одну секундочку. Так, це close. Це close. І ось. Ось це поки що, напевно, що close. І зараз секундочку. Це close.
Це close. Да, все. Ми повертаємося, трішки позакривав процесів, щоб може менше лагів буде. Так, тепер треба добратися додому. Так, в нас є пісок, в нас є пісочок. Або в шахту погнали. Давайте, напевно, що побіжимо у шахту. Але і в шахті треба буде нам обережним. Так. Так. О, наша база. Треба бути дуже-дуже обережним. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп. Опа. Так. Потім, звісно, на наступну серію я буду. Або в кінці серії я просто зберу це все. Ну, як виключу вже. Це все, що я тут поналишав, понасмітив. О, вже й темніє. Зараз головне додому дібратися. Та, я знаю, що там трошки був цей, але нічого. Так, оп, ще трошечки, ще трошечки до нашого дому. Фух. Так. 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 Треба ще додати якісь завдання, типа пару сердечок, щось таке. Якщо у вас є якісь ідеї, к слову, для завдання, переходьте в Телеграм і буквально під любим постом можете це написати, типа ідея для завдання для Майнкрафт відео. Можете ось так написати, щоб я зрозумів, в чому суть. Хопа. Так, окей. Так, йдемо спати. Надіюсь, зараз мене не будуть тривожити, чіпати і мішати мені. Я дуже надіюсь на це. Здрасте, здрасте. Ай, починайте, починайте. Хоча в мене все закрито, все прикрито, але воно мене дусе. Ай, дайте мені поспати спокійно. Сьогодні не спимо, я поняв, я поняв. Зараз ще скло випадково зламаю за цього дурня. Хоча світло в мене і вверху є, і знизу є. Все як треба.
Ой-ой-ой-ой, які підлаги. Надіюсь, хоча б на відео вони... Ой-ой-ошкін кошки. Так, давайте візьмемо. А перед продовженням перегляду прошу поставити лайк, підписатися, написати коментар, натиснути дзвіночок і бути в курсі всіх подій. І ще хочу вам нагадати, що окрім Ютубу цього, в мене є ще один Ютуб, який вже потихеньку там виходить відео. У мене є телеграм, в якому все там пишу про життя, про контент. У мене є Інстаграм. У мене є місце, де я пишу новели, виставляю. У мене є ще одна група в телеграм, де я виставляю ці новели. У мене ще є Інстаграм з артами в Vaporwave стилі. Тому в мене ще є Discord, к слову. <laughs> Або, можливо, це вже карта. Фух. Все. Відправляємося сьогодні в шахту, коротше. Дуже сильні підлаги, я не знаю чому. Можливо, карта вже просто ламається. Вже помирає трошки. Надію, що ні. Ще не забудьте зробити чайок. Так. Нам сюди. Ой, там страшно. Там scary трошки. А, тут досі бедрок. Окей. Бачите ці частички. Цікаво, що вони значать. Так. Подивимося, може щось тут є цікаве. Надіюсь, звісно. Ну, точніше, навряд чи, звісно, але хто знає. Хто знає. Так. Да, тут дійсно буде постійно бедрок тепер. Що це за частички? Мені цікаво, вони завжди від бедрока йшли? Опа. А де світло? А, капець. Тепер воно так темнося. Dark mode вмикнуло. Так, окей, йдемо за факелами. Так, секундочку.
Так, продовжуємо. Піднімаємося, піднімаємося наверх. Заберемо факел. Їжі в мене нема взагалі. В цьому, напевно, що і в мене і не буде їжі. Бо я її не зможу дістати, просто догнати того бідну курочку чи того бідну коровку, яка попадеться мені на шляху. Так, ух ти, йо-моє. Не треба так підвисати, будь ласка. Так, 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 так. А, хопа. І хопа. Зробимо скільки можливо факелів та й погнали. Та й погнали униз. Сьогодні їжі нам не чекати. Скоро ми помремо, скоріш за все. І нам прийдеться бігти вниз за <laughs> нашими штуками. Скоріш за все так і буде. Бо їжі на сьогодні нам не дістати ніякої. Можливо, огородик якийсь невеличкий скоро городик зробимо. Якщо грас з'явилося. Так. Відправляємося на пошуки чогось цікавого. О, як я буду бігти довго за своїми речами. О, я вже бачу. Але вже окей, най буде. Так. Опа, опа, опа. Підстава. Неочікувана підстава. Така хопа. А я тут. Йо-моє, у мене тут лабіринт, слухайте. Це я таке копав? Я не помню. <laughs> Вуглик, здоров. Добуваємо його потихеньку. Щось спина заболіла. Треба сісти рівніше. Так, та й покопалися далі, слухайте. Покопалися на пошуки. Тому сьогодні у нас план змінений. Бо я поняв, що трошки хитро, звісно. Йой, як довго рити, то воно. Саме безкорислива зараз руда і так довго добувається, я не можу. Бо як такого, типа, механізмів зараз не зробити. Мені кажеться. Або самий базовий, типа, відкривання двері хіба що. Я думаю. Так. Let's go в розкопки, можливо, щось знайдемо. Цікаве.
Можливо, звісно, ці всі лаги за того, що вже карта помирає, тому я не знаю, подивлюсь навіть, як буду монтувати відео, чи можливо взагалі це дивитися. Та й будемо думати. Та й подумаю точніше. Хопа, хопа, так, так, так. Опа, світло. О, вуглик, нормально, нормально. Так, є. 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 Опа, світло ще додамо, дайте ще світло. Світло сюди. Так, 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 так. Так, прокопаємося кудись. Як найглибше, можливо, щось ще цікаве знайде. А тут же відвисло. Полетіло аж. Занадто швидке <coughs> стало. Вибачаюся. Можливо, навіть алмази сьогодні знайдемо, було би добре. Але поки що, крім старого бедроку і вугля, нічого толкового нема. Взагалі. Це дуже сет. Це... Ще це як його? Піднімо. О, залізо, хоч щось. Хоч щось цікаве. Воно постійно рудою випадало? Окей. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось зараз ми будемо піднімати, напевно, що вже погнали. Бо я бачу, скільки в мене їжі. Бачу, що скоро я помру. Скоро я вмру і то буде капець. Так, так. Погнали. Це буде довга дорога. Тому я це промотаю.
Ми повертаємося і ми зараз помираємо. Уп. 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 Так, ладненько. Все, давай, ми вмираємо тут перед ліжечком. О, давайте, або давайте вообще отак. А. Вообще отак, отак, все, спасибо зараз. <clears throat> Все сюди, все сюди, все сюди. Вмираємо, я готовий. Тако тільки ще. Опа. Одну розу. Давай. Вмирай накінець-то. Пам, пам, па-пам, пам. Пам-пам, па-пам. Тирарарам. А, ми не помираємо. Але ми зробимо ось так. А я не зроблю так. Бо якщо доторкнуся <laughs> землі, то я програю. Ха. Ладненько. А поки що ми на цьому цю серію завершимо. Така невеличка серія була, скажімо так, стартова для цього всього. Плюс далі ми почнемо з версії 1.0. Можливо, ми почнемо з нової карти, я не знаю. Можливо, я просто зроблю нову карту, бо то ж якісь дуже сильні лаги, я подивлюсь, як воно буде йти без запису. Типа, ці на новій версії. І скажу вам. А зараз дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на всі мої групи, ставте лайк, підписку, дзвіночок, пишіть коментар, все читаю. І до скорих зустрічей!